Час банних процедур у малюка на 12-му місці.
Господине, уже час мене витирати і сушити феном, а то я вже щось засидівся у цій ванні. Підмерзаю, несіть тепленького рушника.
Цуцику, у тебе так їжі багато, можна я собі скуштую твого обіду?
Я, Васько, зовсім не жадний, але з тобою ділитися не збираюся.
Топ-10 кумедного собачого відео відкриває обережний Рекс. Виходь, Рекс, чого ти там став? Там нема ніяких дверей. Виходь, кажу.
Ага, ти мені минулого разу те ж саме казав. І що з цього вийшло? Я гулю набив і скло розбив, не піду.
Сам так навчився і всіх навчу. Витирати ноги після прогулянки. Людям зручніше. Вони взуття зняли і от і все. А от мені лапи треба добре потерти, щоб слідів від вулиці не залишилось.
Справжнім експертом по парфумах виявився кудлатий на восьмій сходинці.
Ну як тобі цей запах?
Дуже різкий.
А цей?
Та ну, жах просто. І наступний також не те. Ні-ні, мені зовсім нічого не подобається.
Малий, а тобі не здається, що у твоєму віці ти забагато їси? Меншими порціями треба харчі поглинати. Дві ложечки з'їв і вистачить з тебе. Про своє здоров'я треба змалечку дбати. На шосту сходинку потрапив справжнісінький собачий тренер.
Зараз я тобі покажу, як правильно робити повороти у воді. А ти уважно слідкуй, а потім все сам повториш. Бачиш, все дуже просто.
Розробив справжній план, як дібратися до смачненького на кухні хитрун, який очолює п'ятірку лідерів.
Тут важлива не техніка, у цій справі важлива швидкість і головне, щоб вас ніхто не помітив. Бо якщо хтось викриє ваш план, тоді все пропало. А за такі труди винагорода дуже смачна.
Наступні герої також великі гурмани і полюбляють смачненько попоїсти. Вони бідні від хорошої їжі на місці спокійно встояти не можуть, так і ходять кругами довкола миски. Бронзу хіт-параду отримує чотирилапий скейтер.
Не лише люди вміють стояти на скейті. Я не гірше знаю, як це робиться. Хе. А ще я добре знаю, що таке справжній екстрим.
Обожнює маленьких діточок срібний призер.
Малюче, який же ти красивий і пахучий, а м'якесенький який. Ти поки що малий. Я буду з тобою нянчитись, а потім підростеш, будемо бігати, гратись і гуляти.
Щиро радіє появі господаря переможець собачого хіт-параду.
Господарю, ти повернувся. Ну на кінець, який же я щасливий, радості моїй немає меж. Господарю мій милий, як же я за тобою сумував.